Асистент мій на місці. <laughs> І ми будемо робити чергову розпаковку від Лариси Білкової. Ну, я думаю, це моя передостання посилочка. Ще одна замовлена посилка. Я надіюсь, що мене так, я не знаю, чи це не ззаду, чи не догори дном. Запаковано, як завжди, ідеально. Ідеально. Так, я надіюсь, що я не догори ногами це все роблю. Що там, кефір? Правильно я роблю, а? Кефір. Що скажеш? Отак. Так. Так. Вау. Супер, супер. Ларису, ви, як завжди, на вищому рівні, чесне слово. Найкращі посилки з квітами, які я отримувала. А? Так. Гарно. І ось так. Це світленько. Клас. Велике вам дякую, Лариса. Квітки супер. Зараз покажу кореневу, ну я в ній навіть не сумніваюся на місці.
Тут гілячки обрізані, кущ був більший набагато, просто Лариса залишає ось так зразок, щоб можна було побачити, які квіточки. А ви гляньте, скільки, ой, нічого, скільки йде, це вже, скільки тут порослі на той рік. Можна буде взяти живці. І так це не тільки один, так усі кущики. Так тут усі кущики. Тому хто бажає замовляти і весна-весну, якщо зараз ще маєте бажання, ще не пізно. У Лариси Білкової вона є у Фейсбуці, є у Тіктоці. Дивіться, яка красота, скільки порослі. Боже, як я люблю цей запах хризантем. Це щось із чимось. Так. Ну, я ще покажу, що цей кущик, щоб не для себе, а показати вам. Які класні кущики. І так, асистент на місці. Можна продовжувати. Розпакувала я кореневі ідеальні, сіла в мене батарея, я вже далі не знімала кореневу, вона і так чудова, там нема до чого причепитись. Викопала я луночки. Там у мене вариться поросяті їсти. І зверху я поставила таку миску, гріється вода. І зараз я пролю луночки тепленькою водою і буду садити квіточки. Зараз я їх, вірніше, порозставляю всіх по луночках. Сьогодні у нас так хмарненько, сонечка нема. Опа. Так. Обережненько. Опа. Як я вже казала, я трішечки глибше сажу. Ну, сантиметрів 2-3 я заглублюю глибше роблю. Опа.
А тут взагалі, ну, бомба. Цій глибша ямочка, мабуть, треба. Схоже, як ніби в горщику росла. Чуть-чуть. Ось так. Молоденькі рядочки полунички. От я між тими рядочками, все одно воно буде навесні забиратися і садитись, розсаджуватись. Хоп. Ну, це така красуня. Така. Зараз ми з вами роздивимось кореневу. Зараз я підійду ближче. Коренева жива. І я не хочу, отак я, щоб вона не приболіла, отак я таким комом його й буду садити. Я не буду розділяти. Ось так вона буде садитися. Трішечки поприсипаю, пролю теплою водою. Ось ця. Теж сорти я ще не знаю. З часом не все так швидко. Бачите, тут була посаджена, тут десь посаджена була у мілкій посуді, а вже пізніше пересаджували. Але все живеньке, все добре. Ось так. І ось це, що я говорила, експериментик. Побачимо, що буде з нього. Там добре він пролятий, але я його ще теплою водою пролю. Чуть ось так поприсипаю, пролю водичкою і тоді я позасипаю глибше так тут, щоб не поламати нічого. Оцей мій асистент, без нього ніде нічого. Не печеться, не вариться. Він кругом. Так. Водичка у мене така комфортна для рук, приблизно десь 37-38 градусів вона краще пройде.
Так, зараз почекаю, доки водичка туди проникне добренько і вижене повітря звідти. Бульбашки, щоб плотніший ґрунт був. Краса. Ну, ці камера не передає так. Вони апельсинового кольору ось ці. У мене жовті. А ось так на телефонній камері показує їх такі більш лимонні, вони жовті, але насправді вони апельсинові. І чим закритіша квіточка, тим темніша серединка в них. Не знаю назви, спробую загуглити фотки. Зараз зроблю фото. Ось так. Ну, водичка вже майже кругом просочилась. Зараз я їх позасипаю і зроблю ще одну відеофіксацію, якби в цьому відео, чи можливо буде відео велике, зробити окремим. В принципі, я собі подивлюсь все. Тоді засипаю і зроблю ще відеофіксацію. І так, ще раз фіксую. Це був у нас перший рядок під полуниці, а тепер цей ми зробимо нульовий. Нульовий рядок. Дві ось такі красуні. Це дві одинакових. Якщо я знайду, я напишу сорт. Ось така третя в нульовому рядку. Це третя. Червона четверта. Помаранчева така, але так. От якщо ось так взяти камеру, от серединку, бачите, оце така квітка, а серединка ще чуть темніша. П'ята ось така. Ну і шостий експеримент. Все. Це у нас буде нульовий рядок з такими квітами. Ну і цей мій нарцис білий у всіх відео. Лови миші, здається. У бочці миша була. Я його зловила, бігом туди закинула. Бачили б ви його очі. Якими очима він на мене дивився. Знаєте, таке враження до мене, ти що, там миша. Такий вираз обличчя був у кота. Так що він у мене звізда, знов не мишолов.
І ще зараз там спереді хати пройду, деякі теж зафіксую. Ну і будемо далі спостерігати. А, ну ще два кущика мені має прийти. Ще одна розпаковочка попереду. <laughs> Нульовий рядок вже не буде, десь вже туди втулю. Так, ще зафіксую тут понад хатою. Перший розовий, не знаю, може він і мультифлора, але вони в мене були десь 20 см один від одного, поросли високі. Будемо вже на той рік бачити, що за квітка, посажу рідше. Так, перший розовий, другий там два кущики. Ось такий білий, він приболів, цей зацвів, а той там на городі зовсім засох. Але щось там живеньке є, я корінь посадила. Значить, другий білий, третій жовтий, четвертий ось цей такий, як медведик, оранжево-червоний, п'ятий знову жовтий, шостий рожевий, сьомий жовтий і восьмий знову такий рожевий. Відлік ось звідти від дороги. Тут в цій клумбі перший жовтий, другий червоний. Побачимо, як тут перезимують.